Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз U A. І сьогодні ми відкриваємо четверту вже палеточку Kinder Joy, присвячений Гаррі Поттеру. І ми шукаємо останнього героя нашого. Северус Снейп від нас заховався і нам, на жаль, за минулі три відео так і не трапився. Якщо не дивився, будь ласка, посилання в описі, подивись, там ми розглядали всі іграшки. І ми продовжуємо через секунду. І ми розпочинаємо з першого кіндера. Вагу, нагадаю, буде з'являтися отут. І нам першим трапляється. Тримайте кулачки, щоб ми знайшли останню іграшку колекційну. І ні, ні, ми знайшли додаткове, додаткову іграшку. Це у нас Хогвартс, замок. Така наклейка. Вона клеїться на ось цю підставку. Тут є дірочка під шнурочок, де він там у нас впав. Ось так. І тут ми повинні вкласти сюди картки. Ось, можна їх використовувати також як закладку, ці картки, пограти, просканувати в програмі Applaydu. І розглянемо наші картки. Це у нас Гаррі Поттер, це у нас Северус Снейп і це у нас Дамблдор. Різні картки. Минулого разу нам трапилася наша трійця, Герміона, Рон і Гаррі. Сьогодні з Хогвартсом нам трапляється три нові картки, майже нові. Гаррі у нас уже був. В принципі, непогано, як брелочок такий, непогано його носити. І друга іграшка у нас. Все ж таки, сподіваюся, що ми знайдемо всі колекційні іграшки. І нам тут трапляється. Щось воно не злиплося. І тут у нас закладка. На жаль, закладка, таку ми вже бачили, це Герміона. Закладка Герміона, вона же закладка, вона же лінійка, тут є дюйми і міліметри, і можна нею отако защепити олівчики, наприклад. Ну, нічого, не все так погано. Будемо шукати ще. Відкриваємо третій. І третій нам приносить. Третій нам приносить Герміону. Повторно у нас Герміона.
Зберемо її з двох частинок. Ось так закриваємо і розглядаємо. Герміона, чарівна паличка, її сіра спідничка, краватка червона, плащик з капюшончиком. Все виглядає дуже класно. Промальовані, дуже класно фігурки. Герміона. Четвертим. Четвертим у нас стає. І це у нас Луна. Так, це у нас Луна Лавгуд. Минулого відео вона нам трапилася. Луна Лавгуд з такими прикольними кульчиками в вигляді полуничок. В чорній спідниці. Тут вона без плащику. Біляве її волосся, зроблені її невеличкі вії. В принципі, прикольно. Деталі класні, мені оце деталі всі подобаються. Промальовані всі гудзики, всі краватки, все промальоване, все класно. Приєднуйся до Герміони. І ми відкриваємо п'ятий. І п'ятим у нас стає. І п'ятим у нас стає також додаток, і знову у нас Хогвартс. Картки ті самі. Не будемо відкривати, нехай полежить. Ось такий знов Хогвартс з наклеєчкою брелочок. Ці картки можна складати сюди. Шостий. Шостий у нас стає. І професор Трелоні. Знову у нас повторочка. Професор Трелоні нам трапляється. Ось така професорка. Севілла Трелоні з магічною кулею в окулярах. Все, в принципі, промальовано дуже добре. Мені деталізація подобається. І волосся зроблена фактура, і її передані навіть окуляри. Класна професорка. Нехай тут відпочине. І ми продовжуємо відкривати другу половинку нашої палетки. Сьомий кіндер. І тут нас чекає. І тут нас чекає Джоу. Джоу це у нас уже, здається, п'ята фігурка Джоу. Щось вона у нас зачастила. А Северуса ми не знайшли жодного. Шкода, звичайно, ну, але у нас ще п'ять шансів його знайти. Ось така Джоу Чанг. Ось така фігурка. Хвостик, капюшончик на плащику, все зроблено, всі деталі просто шикарні. Сіра спідничка, сіра краватка. Щось у нас сьогодні одні дівчатка.
Розпочинаємо далі відкривати. Щось торохтить. Зараз роздивимось, хто у нас там. І нам трапляється Малфой, здається. Так, розбавили нашу дівчачу компанію Малфой. Наш блондин Малфой. Ось такий також в плащеві. Тут у нього застібнутий плащ, але зелені елементи видно. Промальовані ось о, трошки рукава і є краватка з зеленим промальована. Так, в принципі, все, все так само, як і у інших. Класно зроблені деталі всі. Розбавляє нашу жіночу компанію Малфой. Продовжуємо. І тут у нас І тут у нас професорка МакГонагал. Професорка МакГонагал стає нашою фігуркою. Ось так зачепили і склали. У неї плащик такий зелененький, зроблена навіть фактура цього плаща. Волосся зібрано під її шляпу. Дуже прикольна МакГонагал. Так, у неї немає чарівної палички, але без неї вона також виглядає непогано. Доєднується до нашої колекції. Три останні шанси на сьогодні знайти Северуса. І шукаємо. І тут ми знайшли, що знову Чоу. Чоу нас переслідує. Так, це знову Чоу. Не буду її доставати, нехай там собі полежить. Це знову Чоу Чанг. Це вже четверта чи п'ята фігурка Чоу. Передостанній шанс на сьогодні. Знайти Северуса. І ні. Ми знайшли додаткову іграшку, і це Луна Лавгуд. Луна Лавгуд на олівчик. Ось така прикраса для олівця або для ручки. Ця резиночка, щоб воно не ковзало по олівчику. Луна у нас тут в таких окулярах. Але давайте скоріш начепимо цю резиночку і розглянемо не на вкладишу, а іграшку.
Ось так зачіпляємо дві половинки. І ось така у нас Луна буде прикрашати нашу ручку або олівчик в своїх окулярах. Хвостик у неї такий зроблений, можна його як брелочок отак десь прицепити. Отакий у нас додаток. В принципі, цей додаток мене влаштовує. Краще, ніж ті браслетики. Браслетики то взагалі щось таке нецікаве для мене. Ну, це моя особиста думка. Вашу напишіть, будь ласка, в коментарях. Ось така Луна нам трапляється. І останній наш шанс на сьогодні це ми знаходимо. І, і, і так, так, ми збираємо колекцію. Ми збираємо колекцію з чотирьох палеток. І нам трапилася наша остання іграшка в останньому шансі. Так, ми його знайшли. І це професор Северус Снейп. Ось так з двох частинок він складається також. Програма Apple можна відсканувати. І ось так виглядає наш Северус. О, йому зроблено таке темно-темно-синє, аж чернильно-синє свиту, зверху плащ, досить довге чорне волосся. Палички в нього немає. Ну, в принципі, тут не треба, тут дуже багато деталей одягу. В принципі, зроблено все дуже класно. І ми зібрали нарешті колекцію. І через секундочку ми переглянемо сьогоднішній улов і всю колекцію. Ось такий улов ми піймали за сьогодні. Ми нарешті знайшли Северуса Снейпа і ми зібрали всю колекцію. Ось така іграшка чудова. І також із новинок у нас ще на олівчик ми знайшли Луну Лавгуд. Ось такі іграшки ще нам трапилися за сьогодні. Ще дві повторки ми маємо, але ми не розчаровуємося. Ми знайшли всю колекцію і переглянемо її через секунду. Ось так виглядає наша повна колекція фігурок, присвячених Гаррі Поттеру. Нагадаю, що ми маємо дванадцять фігурок і інші додаткові також фігурки, закладки, брелоки і лінієчки. У першому рядку ми бачимо нашу головних героїв трійцю – це Гаррі Поттер, Рон Візлі і Герміона Грейнджер. В другому рядку ми бачимо Хегрі... Рубіус Хегрід, Драко Малфой, Аластер Муді і Луна Лавгуд. І в третьому рядку у нас Чжоу Чанг, Альбус Дамблдор, Северус Снейп, Севілла Трілоні і Мінерва МакГонагал. Також ми знайшли додатково на олівчик прикрасу це Доббі, Луна Лавгуд і Гаррі Поттер. Також є брелоки різні в формі Хогвартса і Хогвартського експреса. Також купа закладок у нас трапилося і два види браслетиків. Ось такі іграшки ми маємо. Я дуже всім дякую, що ви додивилися до цього моменту. Поставте, будь ласка, лайк, напишіть, будь ласка, чи зібрали ви повну колекцію або мінялися з кимось. Дуже багато повторів нам трапилося. Цілих чотири частини ми шукали всю колекцію, але ми їх знайшли. І я всім дякую. Прошу поділитися цим відео з вашими друзями, поставити цьому відео лайк, підписатися на канал і натиснути дзвіночок. Всім дякую і до побачення!